Чи помічали ви, що одні люди заходять у кімнату і ніби магнітом приковують до себе погляди, а інші, навіть щиро намагаючись, залишаються тінню, чиї слова губляться у повітрі? Що ж це за невидима сила, яка змушує одних говорити так, що їх слухають, а інших так, ніби вони взагалі не існують? Секрет криється не у гучних вчинках і не в показових жестикуляціях. Його справжня суть у тихих, майже невидимих звичках, які щодня формують наш образ в очах інших. Бо повага – це не подарунок долі. Це міст, який ми зводимо своїми словами, інтонаціями та навіть моментами тиші. Але так само легко він руйнується, не вибухами, а маленькими тріщинами у нашій поведінці, які ми часто не помічаємо. Повага – це справжня валюта довіри. Її не купиш і не отримаєш миттєво. Вона накопичується крок за кроком, вибудовуючи в очах оточення образ сильної, гідної людини. Але є приховані звички, які повільно, мов тихі хвилі, підточують цей фундамент. І тоді навіть найщиріші слова перестають мати вагу, а люди починають відводити погляд. У цьому відео я відкрию вам 5 небезпечних звичок, які тихо і підступно крадуть вашу повагу. Вони роблять вас слабшими в очах оточення, позбавляють впливу і змушують світ сприймати вас набагато менш значущими, ніж ви є насправді. І перша з цих звичок звучить дуже просто, але має руйнівну силу: ви дозволяєте себе перебивати і мовчки віддаєте право на власний голос. Уявіть, розмова – це ніби танець. Кожен рух, кожна пауза, кожне слово має свою цінність. Але якщо ви дозволяєте іншому різко обірвати вашу думку, ви ніби самі сходите зі сцени і передаєте всю увагу комусь іншому. Це не просто втрачена мить, це сигнал для всіх навколо: мої слова не мають ваги. Звучить жорстко. Але саме так це виглядає. Ви можете вважати, що проявляєте вічливість, терпіння чи навіть доброзичливість. Та в реальності інші зчитують це як слабкість. Наче ви погоджуєтесь із тим, що ваш голос менш важливий, ніж голос інших. Психологи доводять, регулярні перебивання, які ви терпите мовчки, автоматично знижують вашу значущість у соціальній ієрархії. Вас починають сприймати як невпевнену людину, яка не здатна відстояти своє право на слово. А люди відчувають не лише зміст ваших фраз, а й те, як ви захищаєте право бути почутими.
І ось тут ключ: відстояти себе – це зовсім не означає сваритися чи бути агресивним. Це про спокійну, але тверду впевненість. Це про вміння зберегти гідність і повернути собі слово так, щоб ніхто більше не сумнівався, ви маєте право бути почутими. Уявіть собі момент, ви дивитеся прямо в очі співрозмовнику. Ваш погляд спокійний, але твердий. Ви робите паузу, наче даєте вагу кожному слову, і продовжуєте свою думку так, щоб енергія розмови не згасала. Це схоже на керування кораблем у бурхливому морі, ви не сперечаєтесь із хвилями, ви не воюєте з ними, ви просто впевнено тримаєте свій курс. Так проявляється справжня сила. Бо це не лише про повагу оточуючих, це, перш за все, про повагу до себе. Адже все починається з того, як ви цінуєте власний голос. Чи дозволяєте ви собі бути почутим? Запам'ятайте, кожна недосказана фраза – це маленький цвях у труну вашого авторитету. А кожен момент, коли ви все ж відстояли свою думку, це крок до зміцнення вашої сили та впевненості. А тепер друга звичка, яка краде вашу повагу. Це ненадійність. Той момент, коли ваші слова не збігаються з вашими діями. Уявіть довіру як крихкий міст, який з'єднує вас з іншими людьми. Кожне невиконане обіцяння, навіть найменше, залишає на ньому тріщину. І одного дня цей міст може просто не витримати. Можливо, ви думаєте, ну що такого в дрібному запізненні чи забутій обіцянці? Люди ж зрозуміють. Але правда в іншому, кожне ваше слово створює очікування. І кожна невідповідність між тим, що ви сказали, і тим, що зробили, зменшує вагу ваших наступних слів. Психологія давно довела, повага тримається не на харизмі чи красномовстві. Вона тримається на надійності. Люди вірять не тим, хто обіцяє гори, а тим, чиї дії підтверджують сказане. Надійність – це не про ідеальність. Це не означає ніколи не помилятися. Це про інше, щоб ваше так завжди означало так, а ваше ні завжди означало ні. Це не просто про дисципліну. Це про здатність брати на себе лише те, що реально під силу, і доводити справу до кінця вчасно. Уявіть себе маяком у нічному морі. Поки ваше світло стабільне, люди довіряють вам, орієнтуються на вас. Але варто лише раз погаснути, і довіра розсипається, мов скло. Кожне виконане зобов'язання, навіть найдрібніше, піднімає вашу цінність в очах інших. А кожен невиконаний обов'язок кричить, на нього покладатися не можна. Надійність – це тиха, але потужна мова дій. Це невидима сила, яка звучить гучніше за будь-які слова. Третя звичка – прагнення подобатися всім.
Це пастка, в яку потрапляють тисячі людей. Природне бажання бути прийнятим легко перетворюється на рабську потребу догоджати кожному. І тоді ви втрачаєте не тільки енергію, а й себе. Уявіть дерево, яке постійно гнеться під кожним подихом вітру. Воно виживає, але втрачає форму, силу і характер. Так само і ви, намагаючись бути зручними для всіх, ви стаєте прозорими, майже невидимими. Люди відчувають ця м'якість не від сили, а від страху. Страху бути відкинутим, викликати чиюсь злість чи невдоволення. Психологи називають це синдромом сильного угоджування, коли людина зраджує себе, щоб усім сподобатися. Але тут головний парадокс: чим більше ви намагаєтеся догодити, тим менше у вас бачать особистість, яку варто поважати. Справжня сила не в тому, щоб бути для всіх милим і приємним, а в тому, щоб залишатися собою, навіть якщо це дратує когось поруч. Вміння сказати «ні», чітко позначити свої межі, висловити незгоду з повагою до іншого – це не просто навичка, це справжня впевненість у собі. Повага не народжується з угождання, не з дешевих компліментів чи постійного бажання догодити. Вона росте із сміливості залишатися вірним собі, із здатності стояти рівно, як могутнє дерево, яке не гнеться під кожним вітром. А тепер четверта звичка, яка тихо, але впевнено руйнує вашу повагу – високомерія, яка ховається під маскою впевненості. Є крихка межа між тим, щоб по-справжньому вірити в себе, і тим, щоб вважати себе вищим за інших. І коли ця межа перейдена, навіть найменші ознаки зверхності стають помітними. Уявіть людину, яка входить у кімнату і тримає голову так, наче знає все і їй не потрібна жодна думка інших. На перший погляд це виглядає як сила, але вже за мить оточення відчуває напругу, опір і відстороненість. Високомерія проявляється не лише у словах, а в поглядах, інтонаціях, у вашій реакції на чужі ідеї. Це невидима, тонка енергія, яка шепоче: «Я кращий, мені не потрібно слухати». Але пам'ятайте, це не сила. Це захисний панцир, який ховає страх бути вразливим або помилитися. Справжня повага народжується зовсім інакше, через відкритість. Дослідження лідерства доводять, люди поважають не тих, хто завжди правий, а тих, хто вміє слухати, вчитися і визнавати свої помилки. Уявіть себе як річку, сильну, потужну, але гнучку. Вона тече, не втрачаючи глибини, підлаштовуючись під обставини, але залишаючись собою. Справжня мудрість не кричить на весь світ.
Вона тиха, непомітна на перший погляд, але саме тому вона справді вагома. Поважають не тих, хто прагне показати, що він вищий за інших, а тих, хто вміє бути поруч, відкритим до діалогу, до навчання, до зростання разом із іншими. Справжня сила – це не гординя. Сила – це смирення, здатність помітити цінність у кожному, не втрачаючи власного обличчя. А тепер п'ята звичка, яка здатна миттєво зруйнувати вашу повагу – втрата емоційного контролю. Уявіть себе в центрі бурі. Слова летять, емоції киплять, і ви дозволяєте їм вирватися назовні, через крик, різкі жести або холодне мовчання. Можливо, вам здається, що ви відстоюєте себе. Але насправді оточення бачить щось інше, ви втрачаєте ґрунт під ногами. Ваші слова перестають мати силу, а ви самі стаєте тим, кого несе течією емоцій. Емоційний інтелект нагадує, справжня повага народжується від уміння керувати собою, від здатності висловлювати почуття з гідністю. Контроль емоцій – це не придушення. Це свідомий вибір, коли говорити, як говорити, якою інтонацією. Уявіть, що тримаєте в руках палаючу свічку. Ви не гасите вогонь, але й не дозволяєте йому спалити все довкола. Спокій у напрузі – це сила, яку неможливо підробити. Люди поважають тих, хто залишає стабільність, навіть коли все навколо розвалюється. І це не про холодність чи байдужість. Це про присутність, зосередженість, здатність висловити свою правду так, щоб її почули, а не відкинули через бурю емоцій. Спокій – це не слабкість. Спокій – це фундамент справжньої поваги. Повага – це не те, що можна вимагати чи купити. Вона виростає з вашої присутності. З того, як ви тримаєте себе у розмові, як виконуєте обіцянки, як відстоюєте свої межі. Це маленькі дії, які складаються у великий образ людини, гідної поваги. Хочу одразу вибачитися за можливі помилки у тексті чи дублювання. Я лише вчуся, і мова, якою ведеться цей канал, не є моєю рідною. Дубляж виконаний за допомогою штучного інтелекту. Будь ласка, вказуйте на помилки, це допоможе мені виправляти їх та покращувати якість контенту. Також буду дуже радий, якщо ви поділитеся своїми думками на цю тему. Ваша підтримка в коментарях мотивує мене продовжувати шукати нові цікаві історії. Дякую за розуміння та участь. Підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові історії.